Нам знадобиться репсова стрічка двадцять п'ять сантиметрів та світловідбиваюча стрічка, еластична тасьма, мило та лінійка, швейна машина та праска, кравецькі прищіпки або булавки. Спочатку ми відзначаємо на виворітній стороні з кожного краю обох деталей по одному сантиметру. Тепер ми запрасовуємо цей край. Пам'ятайте про правила техніки безпеки з праскою. Складаємо деталі виворітньою стороною, суміщаємо зрізи та між запрасованим краєм ми вставляємо еластичну тасьму та фіксуємо прищіпками або булавками. Фіксуємо лише з одного краю, з лівого, а почати обшивати ми будемо з правого, з цієї сторони, там, де немає еластичної тасьми. Ширина шва нуль один нуль два міліметри. Обережно піднімаємо лапку. Тепер отвір, що залишився, ми вставляємо протилежний край еластичної тасьми. Спочатку опускаємо голку, щоб зафіксувати тасьму, а потім лапку. В кінці не забувайте за закріпку. Бути поміченим означає бути захищеним.